Так, друзі, привіт! Привіт! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте лютого, неділя. Отже, сьогодні в неділю в двадцять один нуль нуль на моєму YouTube каналі, як завжди, буде пряма трансляція, де я буду давати вам поради і відповідати на ваші запитання. В двадцять один нуль нуль я почну пряму трансляцію на YouTube, і там будуть написані умови, за якими можна буде задати питання, і за якими можна буде отримати пораду. Буде написано номер карточки, куди відсилати донати. Отримати пораду це буде п'ятдесят гривень, а е, отримати відповідь на своє питання це буде сто гривень. Е, карточка буде написана, написана в коментарях, тому відсилати грошики треба буде, донатити треба буде тільки в момент прямого етеру. Питання мають бути не складні, не розглядаються в прямому етері питання е, характеру зник е, там чоловік на війні, де він і де його шукати. Це треба особисті, особиста консультація. Чому? Мені треба дані якісь про вашого чоловіка, мені треба, е, наприклад, там карту, е, натальну карту його дитини подивитися, або вашу, як дружини, щоб я побачила, як проіграється чоловік. Це серйозні питання, і, будь ласка, люди, відносьтесь серйозно до таких, того, що таке враження, що як ото, наче, знаєте, та потеряла зажигалку, подивіться, де там. Тобто, якщо у вас таке відношення до вашого чоловіка, тоді не питайте. Якщо ви не готові витратити гроші на консультацію, щоб знати, живий він чи не живий, повернеться чи не повернеться, тоді навіть не напрягайтесь, тому що сто гривень сьогодні пачка цигарок. Це на один день потравити своє здоров'я. Не треба зрівнювати життя свого чоловіка, чи сина, чи брата, чи навіть друга з пачкою сигарет. От, тому питання будуть більш такі, де я можу відповісти да або ні. Ви подивитесь, інші люди будуть задавати питання, ви подивитесь, якого характеру мають бути питання, тому що є якісь такі, були такі, от такого питання. Я хочу там щось купити у Каті, у Маші, у Васі і у Колі. У кого мені купити? Це не одне питання, це питання чотири. Тому що вибір за вас карти не роблять. Запам'ятайте це завжди. І не треба перекладати відповідальність за своє життя на карти. Е, тому тому е, задається одне питання. Наприклад, чи мені буде е, нормально, якщо я там у Васі щось куплю? Все, і ми дивимося, нормально чи нормально. Поняли? Ну добре, я вам потім на прямому трансляції це все научу. До вечора, до зустрічі!